Чому ти зневажаєш свої сни? Ти бачиш сни, але чи звертаєш на них увагу? Більшість людей прокидаються, стирають сон із пам'яті і йдуть далі. День за днем, рік за роком. Але питання, навіщо тобі показують сни, якщо вони нічого не значать? Це не просто кіно для мозку, це твій внутрішній простір. Там немає акторів, там усе ти. У снах ми бачимо мультики, фільми, абсурд, трагедії, любов. Але ми не аналізуємо, ми зневажаємо. А даремно. Бо сни – це інформація про тебе. І дуже часто сни повторюються. Тобі не просто так двічі, тричі, 5 разів сниться одна і та сама історія. Це ключ. Ключ до твоєї реальності. Є віщі сни, коли ти прокидаєшся і весь день проживаєш як у сні. Є сни, які показують твоє майбутнє. Є сни, в яких ти входиш у підвали, відкриваєш двері або не відкриваєш. Кожна така деталь – це карта твоєї душі. І коли ми з вами займаємося карпатською терапією, ми обов'язково розбираємо сни. Бо через сни можна побачити, які сутності керують твоїм життям, знайти старі програми, звільнитись від емоцій, які ти не міг назвати, відкрити нові двері у нову реальність. Все, що тобі треба, перестати зневажати те, що бачиш уночі, і почати знову слухати самого себе. Карпатська терапія з тобою на зв'язку. Зателефонуй, і ти взнаєш про карпатські секрети.